Всіх, хто прийшов слухати сьогодні Слово Боже. Ми сьогодні <clears throat> згадуємо цю подію, в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим на Віслюкові. І я хотів би сьогодні пороздумувати на таку тему, яка була би правильна реакція людей, саме однієї групи людей, бо там, я так розумію, було дві таких великих групи людей на в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Для початку хочу зачитати історію з Євангелії від Марка, з одинадцятого розділу. І коли вони наблизились до Єрусалиму, до Віффагії і Віфанії на Оливній горі, тоді він посилає двох учнів своїх і каже до них: «Ідіть у село, яке перед вами, і, входячи в нього, ви знайдете зараз прив'язане осля, що на нього ніхто ще з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж скаже хто вам, що це ви робите, відкажіть, Господь потребує його, і відішле його сюди зараз. І вони відійшли, і знайшли те осля, що прив'язане коло воріт із надвору було при дорозі, і відв'язали його. А деякі з тих, що стояли там, сказали до них: що ви робите? Пощо осля ви відв'язуєте? Вони ж їм відказали, як їм звелів Ісус, і відпущено їх. І вони привели до Ісуса осля, і поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень, натяту в полях. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: «Осанна! Благословенний, хто йде у Господнє ім'я! Благословенне царство, що надходить отця нашого Давида! Осанна на висоті!» Потому війшов він до Єрусалиму і в храм. А оглянувши все, як година вже пізня була, він пішов у Віфанію з дванадцятьма. Така історія. Я помітив, читаючи далі, читаючи цю історію з, е, зі слів інших євангелистів, що було таких дві великих групи людей. Одні це були ті, хто славили Ісуса Христа. Говорять, говорять євангелисти, що вони славили за чуда, які вони бачили. Євангелія від Матвія, двадцять перший розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш. одинадцятий вірш. Народ говорив, це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, тридцять шостий, тридцять восьмий вірш.
Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі, а як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили. Вони розуміли, хто це, і тому хвалили Бога. А інша частина людей – це ті, які задовго до цього часу вони зробили своє рішення, і вони були вороже налаштовані відносно царя Ізраїля. Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, там сказано: дивіться, що робиться. За ним пішов весь світ, ми нічого не можемо зробити. В тому самому Євангелії від Марка сказано, що незадовго після того, як Ісус вийшов з храму, вони зібрали нараду і думали, як його погубити. Вони давно вже прийняли рішення, як з ним вчинити, вони мали свою позицію. Між натовпом з людей та учнів, які славили Ісуса Христа, і тією групою первосвящеників і фарисеїв була така велика різниця. Натовп, він підкорявся владі, підкорявся своїм первосвященикам, своїм релігійним вчителям. Я думаю, народ був більше зайнятий вирішенням своїх життєво важливих питань, таких як хтось переживав про харчування, хтось про здоров'я, хтось про маєток, хтось про житло, а влада, вони розробляли якісь стратегії, продумали наперед, що буде з ними, що буде з їхнім народом, і приймали якісь рішення. Їхнє рішення було відносно Ісуса Христа, Він повинен умерти. А народ, так сказати, віруючий народ, він навіть, як говорить апостол Іван, не сповідував свою віру. Сказано, дванадцятий розділ, сорок другий вірш. Проте багато хто, навіть із старших, у нього вірували, та не признавались через фарисеїв, щоб не вигнано їх із синагоги, бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу. Яка була би правильна позиція, або який був би правильний поступок віруючого натовпу, ті, хто побачили, що Ісус Христос – це дійсно той цар, про якого говорить пророцтво. Думаю, багато хто з них про це думав, і вони знали це пророцтво, і тому вони і славили Його. Їм потрібно було би розігнати ворогів і посадити його на престол, їм потрібно було проголосити його юдейським царем. Вони розуміли, що це пророк, це посланець від Всевишнього Бога.
Євангелист Матвій згадує пророцтво в двадцять першому розділі, п'ятий вірш. Скажіть сіонській дочці, ось до тебе йде цар твій. Він покірливий сів на осла, на осля, під яремної сина. Чи потрібно було їм проголосити його царем? Я думаю, що Ісус Христос би не прийняв цих послуг, Він не став би царем. Є записана історія в цьому самому Євангелії від Матвія, в двадцять шостому розділі, коли в Гефсиманському саду його хотів один із учнів захистити від неприятелів, які прийшли його зв'язати. І він, що він зробив? А ось один із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив та й рубонув раба первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді промовляє до нього Ісус: «Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча і загинуть. Чи ти думаєш, що я не можу тепер упросити свого Отця, і він дасть мені зараз більше дванадцяти легіонів ангелів? Але як має збутись Писання, що так статись мусить?» Євангелія від Івана, вісімнадцятий розділ, тридцять п'ятий, тридцять шостий вірш. У розмові з Пилатом Ісус говорить: «Моє царство не із світу цього. Якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям, та тепер моє царство не звідси». В той час Ісус Христос не збирався стати царем, подібно як тоді були царі, і в якому значенні розуміли, розумів натовп, як би він, як би вони хотіли бачити його царем. Ті, хто правильно зрозуміли суть царства Ісуса Христа, вони не, не повинні були садовити його на царське місце, захищати від ненависників, проголошувати його царем, так як царювали тоді ті, хто їх навіть тиснули, ізраїльський народ. Царство Ісуса, воно тоді і зараз воно не таке, як царство земних володарів. Однією з таких відмінностей це те, щоб належати до царства Ісуса Христа, потрібно в своєму житті Покласти на надію лише на нього. Забрати на надію на будь-що, крім як на надію на нього. Про це сказано в історії Євангелії від Марка, в десятому розділі про багатого юнака. Ісус поглянув на нього з любові і промовив: «Одного бракує тобі, іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною, узявши хреста». А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: «Як тяжко отим, хто має багатство, хто має багатство увійти в Царство Боже». А учні жахнулися слів Його, а Ісус знову у відповідь каже до них: «Мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти через голчне вушко, ніж багатому Божє Царство війти». А вони здивувалися дуже і казали один до одного: «Хто ж тоді може спастися?» Ісус же поглянув на них і промовив: «Неможливе це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все». Він говорить: ви самі не зможете війти в Боже Царство. Для цього вам потрібен Бог. Для цього вам потрібен я. Тільки через Ісуса Христа ми входимо в Боже Царство. Що уявити собі царство як якийсь простір або якусь територію, як ми зараз це можемо бачити, для того, щоб перейти в іншу державу, нам потрібно просто перейти кордон, можливо, зробити якісь документи, але для того, щоб увійти в Царство Ісуса Христа, потрібно познайомитися з Ним особисто. Він сам є царем і Він вводить у своє царство сам людей. Тільки такий спосіб є. А що ж тоді потрібно було робити цим людям, які побачили в Ісусові Христові царя? Пророцтво Захарія, воно говорить, що їм потрібно було робити. Дев'ятий розділ, дев'ятий вірш. «Радій вельми, о дочко Сіону, веселися, дочко Єрусалиму. Ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірливий і їде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці». Їм потрібно було радіти, потрібно було насолоджуватися ось цією, цією присутністю, близькістю великого царя. Потрібно було те, що він говорить, запам'ятовувати, вчитися від, від нього. Твій цар іде до, до, до тебе, так сказано в пророцтві. Але буде час, коли Ісус Христос, Він буде царювати на землі, і тоді Він знищить всіх своїх ворогів. Книга Об'явлення Івана Богослова, В одинадцятому розділі дещо говориться про це. І засурмив сьомий ангел, і на небі зчинилися гучні голоси, що казали: «Перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки. І двадцять чотири старці, що на престолах своїх перед Богом сидять, попадали на обличчя свої та й уклонилися Богові, кажучи: дяку складаємо Тобі, Господи Боже Вседержителю, що Ти є, й що Ти був, що прийняв свою силу велику та зацарював. А погани розлютилися, та гнів твій прийшов, і настав час мертвих судити, і дати заплату рабам Твоїм, пророкам і святим тим, що імення Твого бояться, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. Буде час, коли Ісус буде буквально царювати на землі, Він буде царем. Тоді всі його вороги, вони будуть засуджені і вони будуть знищені. Але зараз, поки ще цей час не прийшов, для тих, хто живе на землі, є можливість приєднатися до Його царства, тому що, як говорить Слово Боже, вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перших то, перший то я. Через Ісуса Христа ми можемо увійти в це царство. Якщо ми навіть зараз не визнаємо свою потребу у прощенні гріхів, у в тому, щоб належати до Божого царства, це не змінить нашого положення. Ісус Христос все одно залишається нашим царем. Якщо ми не визнаємо Його, не захочемо, щоб Він царював над нами, то ми потерпимо поразку і ми будемо засуджені, нас, нас дожене покарання. Думаю, сьогодні слова, які ми читали спочатку, слова пророцтва, вони актуальні. Твій цар, він, і він йде до тебе. Тобі потрібно вийти до, до нього назустріч. Якщо ти хочеш мати добру вічність, якщо ти хочеш не бути тим, хто буде за, серед тих, хто буде засуджений, якщо, якщо ж ви не, не захочете прийняти Ісуса Христа як свого царя, як того, хто говорить вам в житті, що робити, той, хто формує ваш світогляд і ваші вчинки, то тоді Він буде тим, хто засудить вас у день суду. А тим, хто має в Ісусі Христа, Христі Царя, зараз же нам залишається радіти, насолоджуватися тим, що Він нам говорить, вчитися від Нього і прославляти Його за все те велике добро, яке ми бачили, яке ми відчули в своєму житті, що Він зробив для нас. Амінь.